З неба, нагодувавши нас в цих світлих днях духовною поживою Твоїх божественних добродійств, задля триденного спасенного воскресіння, смиренно благаємо Тебе, зглянься і нині на наші молитви і подяки, і так як Ти поблагословив п'ять хлібів, так благослови артос цей, щоб усі, що їдять з нього, удостоїлися телесного і духовного благословення і здоров'я, благодаті і щедротами Твого чоловіколюб'я, бо Ти є освячення наше, і ми Тобі славу засилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Всесвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Час і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, Христос воскрес! Тому, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних славних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, святих покровителів, захисників наших, всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Ще коротенький інформація до вакацій, потім по дорозі десь jeszcze може зараз виломимося. Прошу наставитися літом. п'ятнадцятого серпня є праздник наш парафіальний, не з кінцем серпня, тільки якраз в половині разом з Римокатолицькою церквою, то є вільний день, всередині тижня випадає. Е, подумаємо, чи ми зробимо собі праздник такий наш тут на подвір'ї, як то бувало, чи перенесемо на неділю. Я б хотів, щоб то в праздник врешті щось діялося в нас, а не щоб ми шукали теж виходу якогось рятувати ситуацію, ну, як і знаходиться. Так що mamy czas jeszcze, прошу до того наставитися, подумати і е, евентуально в серпні, żebyśmy вже розв'язання мали. Сьогодні День Матері. Всім мамам, і тим таким дуже поважним, і тим трошки на свіжо. Тут маємо теж всього найкращого, нехай Бог благословить, то час Воскресіння, то тим більше від Ісуса Христа, який воскресає, встає з мертвих.
Іде теж до своєї мами. Нехай він благословить, обдаровує ласками, особливо тим, які зв'язані є з тим праздником Його Воскресіння. Що би то не було, напевно, саме доброго, найкращого. Кожен з нас має свою маму і ту маму якусь там собі, як вміє, шанує. Так що постараємося, щоб цей день сьогоднішній був такий для тих мам і теж тих майбутніх, щоб się навчили від своїх мам бути тими мамами, такими справжніми, відданими своїй своїй послузі, щоб Бог їм благословив, а з нашої сторони чоловіків, дітей, щоб плинула завжди вдячність глибока за ту їхню відданість, послугу, можна навіть сказати, материнську для наших родин, для наших дітей, наших близьких, теж чоловіків, бо чоловік то не тільки той, який йде біля і старається, може щось там розвалити або направити, але то є той, який співтворить ту, то материнство, допомагає, має бути при, так як святий Йосип, теж разом з тим Днем Матері не забуваємо про тих татів, тих батьків, які при мамі ходять, стоять, пильнують і стараються, щоб вона, кожна з вас була доброю мамою. Нехай Бог благословить, опікується вами, обдаровує тими ласками, яка кожна з вас в тим вашому покликанні до материнства потребує. Ну і, а передусім радістю, що маємо свої родини. Може, то життя не завжди ідеальне, але хто сказав, що воно має бути ідеальне? То ми творимо наше життя, так що постараємося творити то життя, ту дійсність, ту щоденність в спосіб якнайкращий. А думаю, що Бог нам буде благословити і обдарувати тим, чого ми е, потребуємо. Так що сьогодні завершаємо праздник Воскресіння, неділю поминки, і переходимо вже помаленьку до того часу вже воскресного. Думаю, що добре будемо далі ходити. Чекають нас різні ще імпрези, менші, більші, але то як прийде на то момент. Бажаю гарної неділі, спокійного часу, нехай Бог всім нам ten святковий час благословить. Щось?
Воскрес! Дорогі парафіяни, цього тижня, шістнадцятого припадає день нашого національного одягу, День вишиванки. І об'єднання українців в Польщі «Коло Катовіце» спільно з об'єднанням Конвалія, також багатьма іншими, організуємо таке свято вишиванки тут біля нас, в парку Плацу Анджея, тут відразу через дорогу. Так що дуже прошу в наступну неділю одіти вишиванки, хто має. Буде Концерт, будуть warsztaty для дітей, розваги, почастунки, ну, такий просто час для нас відзначити той день вишиванки, щоб воно це свято не минуло просто так. Так що всіх сердечно запрошую, прошу переказати, кого, можливо, сьогодні немає з українців, переказати, що таке дійство буде тут відбуватися наступну неділю, відразу після служби Божої. Думаю, що добрий час це буде чотирнадцята тридцять. Щиро вам дякую. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І нам дарував життя вічне. Тут є артос, покроєний для кожного. Кожен має обов'язок прийти, взяти один кавалчик. То символ Воскреслого Христа. Взяти, з'їсти. Як хтось вдома залишився, теж для нього взяти. Так, щоб то все тут було забране. Гарної неділі. Христос воскрес! Якщо хтось до сповіді, до сповіді, то запрошую.